Пишаюся, що я культпрацівниця. Працюю за покликанням душі. Усмішки одягаю на обличчя, пісні співаю і пишу вірші.
А я завжди натхненно йду на сцену, бо то для мене наче другий дім, бо глядачі чекають там на мене. Талантом я ділюся там своїм.
А я люблю, як йдуть до мене діти, коли вони до мене аж біжать. Я маю особистість в них ростити і всі таланти маю поважать.
Коли беру свій інструмент до рук, то все навколо ніби завмирає. Хтось, може, й почує просто звук, а я ж неначе доторкнувсь до раю.
Оспівуємо у піснях усе: війна, кохання, дружба і природа. Для глядачів артист тепло несе, бо оплески – найкраща нагорода.
Коли ти знаєш, що ти не один, коли з тобою рідні колективи, коли в культуру йдуть донька і син, тоді я справжню відчуваю силу.
У будь-яку погоду, всі роки, які б там дома не були турботи, ми свято всім даруєм залюбки, та у свята ми завжди на роботі.
Все через себе треба пропустити, аби усі повірили тобі, і на сцені чесно кожну мить прожити, у щасті й горі, в радості й журбі.
Чи тихо за лаштунками зостатись і перейматись, як там мій артист сьогодні виступатиме на святі? Я ж зерна в нім посіяла колись.
Невидимі для всіх бійці культури, в них світло, звук, вся техніка, екран. На ти говорять до апаратури, без них сьогодні неможливо нам.
А танець то окремий вид мистецтва, де щастя й розпач, віра й каяття, від сили до мрійливого кокетства за три хвилини прожите життя.
А хтось ведучим все життя пробув й не скаржився, бо так того хотів, і першого концерту не забув, хоча тоді від страху аж тремтів.
А хтось на свято так вірші читає, що чутно ніби сотні голосів, що все навколо ніби завмирає, і в кожнім слові гама почуттів.
А хтось лише почав свій творчий шлях, хоч досвіду великого нема, вже бачить щастя у людських очах і розуміє – все це не дарма.
І так приємно серцем розуміти, що ти частина дружньої сім'ї. Ми разом можем гори покорити, віддавши людям почуття свої.
Мій вибір, моя пристрасть, моя доля. Хоч вигорання часом настає. На долю я не скаржуся ніколи. Культпрацівник – покликання моє.